Скиньте з Шевченка шапку та отого дурного кожуха. Відкрийте в нім академіка, ще одчайдуха з уха, ще каторжника роботи, ще нагадайте усім, що йому було перед смертю всього лише 47. А то підробили діда і шкутильгаєте з дідом, ліниву свою недолугість пускаєте за ним слідом. Так влучно про Тараса Шевченка сказав наш сучасник Іван Драч. І дійсно, Шевченко – це не старий дід з портрета, це освічений, інтелігентний митець. Тарас Шевченко – це геній свого часу, який був, є і буде. Читаймо Шевченка, вивчаймо його творчість, борімось за Україну. Бо саме це і є Шевченківський заповіт.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синєє море кров ворожу, тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до цього я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.